Всім привіт! Сьогодні будемо деформувати літери. Було дуже багато запитань, як деформувати літери швидко та щоб це виглядало цікаво, щоб використовувати у логотипах або на макетах. Тому я сьогодні покажу три інструменти, які допоможуть швидко зробити деформацію літери, і вона вже буде виглядати зовсім по-новому. Для початку створюю літеру, наприклад, N. Обираю шрифт, я сьогодні буду використовувати Montserrat, наприклад, Medium. І перетворюю в криві. Це можна зробити за допомогою Ctrl-Shift-O або правою кнопкою миші натиснути на нашу літеру і обрати Create Outlines. Тепер для того, щоб деформувати нашу літеру, я оберу інструмент роботи з кривими. І за допомогою створення точок ми можемо утворювати нові форми, перетягуючи ці точки вліво або вправо, вверх, вниз, як вам подобається. При натисканні два рази на цю точку, якщо вона була з гострим кутом, вона перетвориться на плавний кут, якщо навпаки, то вона перетвориться у гострий кут. Ось така літера у мене вийшла. Наступний інструмент – це олівець. Я обираю Pencil Tool, та для того, щоб малювати якісь елементи додаткові, ми по лінії починаємо просто водити цим олівцем. І з'являються наші нові елементи. Ось таким чином. Якщо ми будемо проводити по залитій частині, то воно буде відрізати. Цей інструмент круто працює, коли ми не хочемо добиватись якоїсь там симетрії або правильних форм. І ще один інструмент, який допоможе нам у деформації, це Shape Builder Tool, який я дуже часто використовую. Якщо ми, наприклад, вже використали інструмент роботи з кривими і якось деформували нашу літеру, Створили для неї якусь спеціальну форму. І ми хочемо досягти максимальної симетрії. Для цього ми копіюємо нашу літеру Ctrl-C, Ctrl-Shift-V, вона встановиться на тому ж самому місці. І тепер за допомогою намальованого прямокутничка ми обираємо прямокутник, нашу літеру і Shape Builder Tool. Зажатим альтом ми відрізаємо усе зайве, крім нашої деформованої частинки. Тепер вона є окрема, і ми можемо її переставити на другу половинку нашої літери. Для того, щоб відрізати непотрібний шматочок, я знову використовую Shape Builder Tool. Ось таким чином у мене вийшла симетрично моя деформація літери. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, тут ще буде багато чого цікавого.